Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Ми знаходимося на новій ділянці в місті Харків. В сьогоднішньому відео хочу відповісти на деякі ваші запитання, бо <laughs> все працюємо, працюємо, щось висаджуємо, але ви запитуєте, і дякую вам, що запитуєте, що вас багато чого цікавить з нашої роботи, що ми робимо. І давайте, друзі, все по порядку. Відповіді на ваші запитання. Отже, перший коментар, який я хочу прочитати і дати відповідь на цей коментар. Дякую, Світлана, за відео. Бейсболка – то ваш фірмовий знак. До речі, <laughs> в одному з відео я була в бейсболці. Ви знаєте, завжди я в різних бейсболках, це дуже зручно. І, знаєте, не треба надягати окуляри, особливо, якщо таке сонечко дуже яскраве. А сьогодні я трошки змінила. Ось в мене така панама. Вона вже в минулому році була у відео. Тож, друзі, це щодо бейсболки. Ви навчаєте не боятись, не відкладати жити і творити красу. Дякую, щиро дякую за такі приємні слова. Підкажіть, будь ласка, як вам вдалося вичистити ділянку від злісних бур'янів? Чи використовували ви хімію? Зробимо окреме відео, друзі, тому що це, знаєте, так двома словами не розповісти, як ми боролися з бур'янами, скажу одразу. Використовували хімію, використовували гербіциди, тому що на нашій ділянці було дуже багато злісних бур'янів. Це хміль, це сахалінський горець, це дикий виноград. І ми використовували не тільки хімію. Ну, кому цікаво, обов'язково буде відео на цю тему. Там ми і викопували, і вищіпували, і виривали, і хімією обробляли, і не тільки одним гербіцидом, а там комплекс цілий я давала для того, щоб знешкодити всі бур'яни на нашій ділянці. Наступна частина запитання. Ви зверху по ділянці розподілили родючий шар ґрунту. Чи буде з нього користь для рослин, якщо їх коренева система нижче, ніж цей шар ґрунту? Чи треба переорати всю цю ділянку? Щодо ґрунту. Ми завезли ґрунт, і я саме стою в цьому місці, де в нас зверху ми насипали ґрунт, це чорнозем, завозили і насипали, так трошки вирівняли цю частину, тому що в нас невеличкий нахил на ділянці, тому ми вирішили, що для того, щоб естетично, ну так, ми все оглянули і вирішили, що нам треба вирівняти. Для цього треба завести ґрунт і розподілити його по тим місцям, де в нас будуть зростати рослини, і так, щоб було гармонійно. Чи буде працювати цей ґрунт на рослини, які ми вже висадили тут? Знаєте, в нас такої задачі не було, щоб в нас працював ґрунт на рослини. Тобто чорнозем ми завезли, це добре. В нас ґрунт, власний, на нашій ділянці супіщаний, навіть трошки більше піску, ніж мені б хотілося. Тому зверху чорнозем, в кожну посадочну яму, я це, знаєте, друзі, окремо хочу, щоб ви почули мене, додавала ґрунт для рослини, яку я саджала. Якщо це хвойна рослина, додавала торф або торфосуміш для хвойних рослин. Додавала обов'язково ґрунт, якщо це рослини, які ми привозили з нашого садочку, ґрунт з нашого садочку. Перемішувала все в посадочній ямі і саджала вже рослинку. Як буде впливати, чи буде допомагати чорнозем нашим рослинам? Він все одно покращить структуру нашого власного ґрунту, який на нашій ділянці. З часом, друзі, навіть якщо ви завозите багато ґрунту на свою ділянку, все це переорали, все це ви перекопали, навесні, восени, дощі, все це перемішується. І десь через 5-7 років у вас вже не буде такий чорнозем, як ви завозили його. Він все одно перемішається з вашим ґрунтом і стане дуже-дуже близьким до вашого ґрунту. Тому нам треба для рослин, бо я розумію, що запитання, як це допоможе рослинкам, чи допоможе взагалі такий ґрунт рослинам, що ми його завезли. Якщо гарний, правильний ґрунт в посадочній ямі, це допоможе рослині вкорінитися, адаптуватися. Саме за ці 3-5 років рослина вже стане дорослою, вона вкоріниться і потім вже вона пристосується до ґрунту, який на вашій ділянці. От це саме головне. Завозити будь-який ґрунт – це теж не варіант, тому що все ж таки чорнозем – це гарний ґрунт. І знаєте, що я дуже задоволена, що в нас вже ґрунт лежить місяць на нашій ділянці, і тільки-но, після дуже рясних дощів, їх дуже було багато, тільки-но почали з'являтися бур'яни. І де-інде. Так ще масово Враховуючи те, що ми все кожного дуже рясно, кожного вечора я все це поливаю. Рослини висаджені, в нас вже спека стоїть. Сьогодні знімаємо відео на вулиці, друзі, саме зараз 37 градусів тепла. Це дуже велике навантаження на рослини і на все, що у вашому садочку посаджено. Поливаємо. Я сподіваюся, що я відповіла на це запитання щодо ґрунту і все, що з цим пов'язано. Світлана, розкажіть, будь ласка, що це за кашпо стоїть на вашій ділянці в стилі лофт? Друзі, про ці кашпо буде дуже докладне відео, буду розповідати про неймовірну родину, яка створює не тільки такі кашпо, а ще й багато-багато різноманітних виробів для будинку, для квартири, для магазинів, для будь-чого. Ну це треба, щоб окреме відео було, щоб ви вже ретельно, що я б ретельно підготувалася, і щоб ви вже, знаєте, так, тільки про це кашпо все чули. Наступний коментар. Я невеликий садовод, я більше для душі. Одного разу нарвала бур'янів велику купу. Не було часу возитися з корзинами, щоб вивезти на компост. І так покинула. Купками поміж квітів, поміж рослин. Знаєте, через декілька днів майже не було що вивозити. Невеликі купки сухого бур'яну. Тепер так роблю постійно. День-два вириваю, не трогаю, потім залежить від того, де бур'ян, навіть можу залишити як мульчу. Це коментар на відео, де <laughs> таке прискорене відео, де я показувала, як я прибирала бур'яни, бо, знаєте, доглядаємо за рослинами, щось висаджуємо, щось на ділянці робимо, щось по своїй роботі в розсаднику роблю. І коментар був, навіщо ви бур'яни прибирали, бо бур'яни допомагають рослинкам в таку спеку. Друзі, це відео по бур'янах, де я прибирала, знімала за 3 дні до того, як почалася спека. Я це, знаєте, робила так, розуміючи, що якщо я приберу бур'яни заздалегідь, щоб 2-3 дні була можливість рослин адаптуватися до спеки, буду поливати, все буде з ними добре. Вони пристосуються до того, що температура підвищується. І ще, друзі, коли спека і ми прибрали бур'яни, то вони ж зовсім не зростають. Потім вже дощики або полив, тоді вони починають зростати. Чому я не мульчую квітники і ті місця, що я вже показувала, де прибирала бур'яни? Бо, знаєте, поки нічим. Коли в нас на нашій дачі Стригли ми газон. В мене завжди була газонна трава підсушена, мульчувала. Там в мене були всі квітники замульчовані, засипані сосновою корою. Там чорна агротканина була в дуже багатьох квітниках. Зараз цього нема. У мене тільки тривають посадки. Розумію, що буду прибирати бур'яни, ну що робити? Це перший етап, коли ми створюємо свій власний садок, свої нові квітники, свої нові міксбордери. Покажу зараз, які рослини я мульчую все одно. Ось, друзі, волотисті гортензії, в мене вони були готові. Це вже посаджена, бачите, вже квітує, трошки хворіє, вон листя. Хоча, коли вона зростала в горщику, підгодовувала, все робила правильно. Я не хвилююся. Загалом бачу, що рослина гарно виглядає, навіть якщо ось такі жовті листя, знаєте, нічого зі мною не трапляється. Я так, знаєте, до всього філософськи відношуся. Он, дивіться, ще одна гортензія стоїть. Це, знаєте, я приглядаюся, чи буде вона доречна в цьому місці. Це сама власноруч зробила штамб. Цю рослинку привезли ми з дачі, ще навесні викопувала, вкорінилася, гарні пагони, квітувати може і не буде. Отже, які обов'язково при посадці мульчую. От гортензії знаю, що вони не люблять, щоб в них пересихала коренева система, спека велика стоїть, обов'язково ось тут все замульчувала. Що це в мене за мульча? Теж привезли зі свого садочку з нашої дачі, хто з нами давно на дачі, в нас було ще до війни відео, де я в такі чорні пакети великі робила компост. І ось саме їх забрала, там компост правильний, там листя, гілочки, він такий правильна кислотність саме для гортензії. Цей компост дуже поживний саме для гортензії. Ото все додавала і в посадочну яму, і зверху замульчувала великим шаром. До речі, друзі, щодо мульчування рослин. Якщо у вас супіщаний ґрунт, якщо у вас не затримується волога після дощів, раджу вам мульчувати свої квітники. Це дуже допомагає, щоб затримувалася волога, щоб вона не дуже швидко випаровувалася. Це дуже допомагає вам, доглядає за вашим садочком. Це я на прикладі свого саду, бо в нас і в нашому садочку, де наша дача, там теж супіщаний ґрунт. У мене все замульчовано, це дуже зручно. І рослинам дуже подобається, і вони витримують бур'яни бур'янами, так, вони допомагають в спеку рослинам витримати, вони десь, знаєте, вологу затримують і захищають від надмірного сонечка. Але якщо є можливість мульчувати, мульчуйте.
Світлана, ви показуєте, що у вас дуже багато нових міксбордерів, розсадник, показуєте, як ви прибираєте бур'яни. А чи є у вас городина, чи вирощуєте ви щось таке смачненьке? Друзі, ось у нас такий невеличкий, але город є в цьому році. І навіть чоловік, ми привезли діжки з нашої дачі, вони в нас стояли там в зоні городу. Тепла водичка, набираємо, вона нагрівається, і потім такі у нас трубки крапельного поливу. Це дуже зручно, не складно. Все це провели, щоб свої власні були і огірочки, і щоб помідорки були. От бачите, великі. Люблю великі помідори, щоб їх підв'язувати. Вже он багато зелених. Сподіваюся, що будемо, така спека стоїть, що вони будуть дозрівати. Огірочки, знаєте, ось дивіться, збираю огірочки, непогані. Так, а ось внизу висять. Спека ж сьогодні 37 градусів, ввечері будемо поливати. Йдіть сюди, покажу вам, скільки огірків. От саджала, дивіться, різні насіння в мене були, різних виробників, і дуже різні, от вони в мене, так, покажу, тут огірочки, а може з цієї сторони, зараз покажу. Трошки хворіють, не встигаю все, друзі, не встигаю обробляти, тільки монофосфатом калія, там, ну, щось в мене бор додавала до, все роблю, там, читаю свої нотатки, де я все записую, що треба робити, але не встигаю всього. І дивіться, які різні, однаковий досвід, господи, однаковий догляд. Все роблю ніби однаково, бачите, непогані, непогані. Оце таке насіння, я так вважаю. І от які, бачите, хворі, якісь ніби занедбані, щось повилазило таке якесь воно хворе. Ну, може, трошки витягнуться і щось виправиться. Помідорки непогані, там навіть перчик в мене є. Так, десь там вже і перчинки висять. Іди сюди, покажи. Вони ж думають, що я тільки про квіти. А що я... <laughs> Хто тільки нещодавно, вони думають, що ми нічого, ми з Святим Духом <laughs> годуємось. Іди сюди. Хочу все, в нас же не було постійного місця. Дивіться, друзі, отут от перчики, ось які гарнюнькі. І тут вже перчики, тут зелений перчик. Трошки ось тут. Показуєш ти, чи ти вже пішов? Ось, бачиш? Бачиш, що там у нас зеленушка є, там базилік є. Ну, ось такий перший рік на новому місці у нас такий імпровізований город.
А що хотіла показати, то могла і забути. Оце солома. Теж знайшла тут в попередніх господарів. Ми мульчуємо і мульчували. Кажу, мульчуємо, тому що, знаєте, все ще я мульчуємо. Мульчували городину соломою. Я теж дуже задоволена була. Це так зручно. Великим шаром. В мене тут скільки було соломи, стільки я замульчувала, все розклала. Теж бур'янів немає. Трошки, бачите, де вони? Там, де от біля огірків, а тут навіть нічого немає. І от я, якщо приберу, можете побачити, волога земля. От бачите, тут суха, от можна, от. А тут вона, зараз я, от, можна побачити, що вона волога, щоб моєї тіні не було. Це допомагає, друзі. Не треба нічого сапати. Земля дихає, вона не утрамбована, така нещільна структура. Це вже ми проходили, скільки вирощували, знаєте. Ну, якщо вам хочеться сапати, сапайте. У мене стільки роботи без сапання городини. Оце теж цьогоріч перший раз, отак от в мене була така плівочка, де придбала, напишу в описі під відео. Знаєте, перший рік я її використала і мені подобається. Я так бачу, що рослинки гарно себе почувають. У мене, знаєте, ще дуже зручно, що крапля в кожну дірочку якраз потрапляє під кожну рослинку. От у нас такі відстань така між рослинками і саме така відстань в крапельному поливі. Дуже зручно. Світлана питають, а коли ви спите з чоловіком? Друзі, ну, коли є можливість, звісно, ми ж люди СПИМО. Не так, щоб ми втомлювалися і вже десь впали, <laughs> зовсім, щоб сил не було. Сподіваюся, вам було цікаво з нами побути на нашій новій ділянці, почути відповіді на свої запитання. Щиро вдячна всім, хто дивиться, хто посміхається, хто, знаєте, таких відео, щоб показувати, як ми працюємо, дуже-дуже багато. Можна назнімати, тому що в нас робота кожного дня є. Щось саджаємо, щось пересаджуємо, щось робимо. В чоловіка багато роботи, бо треба по всій ділянці розвести воду, щоб вже, знаєте, воно все поливалося, щоб ти тільки натиснув кнопочку і воно само поливалося. Трошки якісь рослини додаю обов'язково. Як буде можливість, бо дуже спекотно. Розкажу вам, які рослинки вже посадила, які відстані між рослинами. Якщо вам це цікаво, пишіть, що вам цікаво, буду обов'язково вам розповідати. Слава нашій Україні, слава нашим українцям, слава нашим захисникам, завдяки яким ми все це можемо робити і І спати вночі, друзі. Бо, ну, таке життя, нічого. Все буде добре. Ми створюємо красу і хочемо, щоб наша Україна була найгарніша, найпривабливіша, найкрасивіша на всій нашій планеті Земля. До зустрічі в наступному відео. Понасаджую, понасаджую. І знаєте, ввечері потім, коли вже спека спала трошки, ходжу, все це розглядаю, щось бачу, вже вкорінилося, якісь трояндочки вже повилазили, що привезли зі свого садочку. Ну, це ж, знаєте, нове життя цього місця. До зустрічі!